Ми схиляємо голови в загальнонаціональній хвилині мовчання. Наш обов'язок – пам'ятати чин і подвиг воїнів, які віддали своє життя, аби жила Україна.
двадцять друге січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Біля пам'ятника поетові Тарасу Шевченку Полтава відзначає День Соборності. сто шість років тому на Софійському майдані в Києві відбулася визначна подія.
В урочистій атмосфері відбулося проголошення акта злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину незалежну державу.
На урочистостях і перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Ломешко. Він наголосив на важливості цієї дати в умовах нашого воєнного часу.
День Соборності символізує єдність, перш за все, українців, українських земель. І сьогодні, особливо в умовах війни, єднання нації в боротьбі з ворогом саме головніше сьогодні. Саме Шевченко говорив про нашу свободу, як і багато інших українців.
Цього ж дня біля пам'ятника Шевченку лунає промова гетьмана України Івана Мазепи, щоправда, не справжнього. В ролі історичної постаті вживається актор театру імені Гоголя Василь Голуб.
Хочу ж я, щоб Україна позбулася ганебного васальства і стала державою незалежною ні від кого. Знайте, рабів до раю не пускають.
І ця земля, ця мене породила, та мене виховала земля східна. Так що я, в мене од-, серце п-, поділене напополам. Одна половинка – це тут, е, Полта-, на Полтавщині, інша на, на, е, Західній Україні. Е, для мене майже, е, одинаково складає і та, і та частина України.
Наостанок усі присутні поклали квіти до підніжжя пам'ятника Великому Кобзареві.